Кінтисі, вітаю, сьогодні ми залетіли в Brawl Stars. Ну і в мене тут гіпер, все класно. сорок два стардропа, сім мегабоксів, м, десять паверпойнтів. Ну, коротше, я думаю, що ми покайфуємо сьогодні. Тому давайте відкривати бокси. Так, бем. Просто так тикаємо, тикаємо. Дивимося, фігня. Що тут випало? Так, фігня, фігня, фігня. Опа, на Тару скінчик. Ого! Міфік мені випав. Сюди, я думав, це Тара. Ще й на Брока скінчик. Вау. А не equip. Точніше, equip. Ніфіга собі. Ото мені міфік фартанув. Дінамайк скін. Ну такий собі. Не будемо одягати. Нормально, мені. Досі я в шоці з епіка. Так. Фігня, фігня, фігня. А окей. М, Так. Оце, оце, оце. Так, можна дивитися, скільки. Так, мені тут нічого не випаде. Я дивлюся, скільки предметів в боксі. Так, тут може бути щось цікаве. Так, бем. Ще один скінчик норм. М, Так, ага, все. Поняв. Можемо далі відкривати три стардропи. Так, це вже поцікавіше трошки, бо можуть бути легендарки там всякі. Просто подивіться, як я швидко тікаю. Е, так. Думаю, що ми сьогодні повкачуємо багато юнітів, бо мені дуже багато випадає оцих е, поінтів, паверпойнтів, е, тому це дуже добре. А, так, відкриваємо, поки що нам фігня якась падає. Е, окрім оцих паверпойнтів, нам нічого е, з стардропів нормально не випало. Типу, не емеральдиків, там нічого нормального не було. А... О, епік бем. О, на Нані скінчик перший. Тому давайте еквіпить. Так, а поки ми відкриємо стардропу, стардропи, я хочу вас попросити підписатись на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика, поставити лайк та написати коментар бажано від восьми слів. Та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Нам випав міфік і нам дали п'ятсот коїнів. А, коїнів, ну таке собі, таке собі. Краще п'ятсот оцих. А, о, норма, нормальний скінчик, норма, а, новий. Тому давайте, давайте тікаємо. Тикаємо по екранчику а, і чекаємо, а, поки нам випаде Лега. Я би хотів би легендарку собі, але зараз я просто відкриваю так швидко їх, е, що мені здається, це найшвидше відкривання стардропів. Відкриття. Так, епік. Я навіть вже не дивлюсь, що мені випадає. Якщо чесно. Так, сто паверпойнтів. Так, ну нормас. Епіків дуже багато фартить. Мені здається, зараз буде Лега або міфік. Ще одна Лега або міфік, мені щось так здається, що буде.
М, Так. А, Дуже багато реально епіків. Дуже. А, ага, все, закінчились. Все, закінчились е, ці стардропіки, блін. Ну, окей. Окей, так. Що в нас? Якого я юніта там викачував? Я викачував Емс. Ага, ось мені. Ну і закінчились вони. А, так, давайте оцю Дженет перевіримо. О, це класний юніт, тому давайте викачувати. Бем, повикачували. А, оцю нам штуку треба. Бем. Все, оце імбо. Оце імба, на якому вона рівні тепер? На сьомому, як і Нані. Нормас. Так, давайте оберемо соло режим. А, соло, поїхали. Уау, ото шикарно. Ото мені шикарно попранкали. Попранкали. Так. Угу. п'ять тисяч хпшок. А треба буде звикнути до неї, бо я трошки. Ох ти ю. Цікава ренжа. Ага. Отак. Скільки? Отак тисяча шістсот. Так. Також саме. Те саме. Окей. Не розумію трошки е, сенс цієї штуки. Так, на, на, на. Мінус. Навіть а, жодного демеджа не було. Так. Сюди треба сто відсотків кинути, туди теж. Так, от сюди треба викинути цього закидальщика. М, Бо він зараз стане дуже мощним. Так, на, на, на. Так, на. На. Мінус, let's go, easy. Оце easy катка. Мені дуже подобається е, цей бравлер. Прям дуже подобається, тому полетіли ще раз. Блін, наскільки він класний. Блін, в- це дуже кайфово грати на таких бравлерах. М, Тому класно. Тому класно. А, так, окей. Угу. Вау, скільки тут банок, скільки тут банок. Так, оцю штуку треба виносити, оцю штуку треба виносити. Оцю штуку ми виносимо. На. Ага. Ага. На, на. Мінус, мінус. А, так, повиносили. Фуф. Так. Окей, давайте хоч отак повиносимо все. Ага. Нічого я не, пино- не повиносив, на жаль. А, так, на. Вау. Воно ще й краще стало. Ніфіга собі. Ніфіга собі. Так, на, на, на. Мінус, мінус, так, на. Вау. Сім банок, сім. І людей залишилось двоє. Ну, троє. Тепер двоє.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, тут єш, тут єш. Це єш, блін. Вау, це класний гаджет. Це реально класний гаджет, але я трошки провтикав, напевно, його. Напевно, щось можна було і краще прикупити собі. Так. Бумк, бумк. Ага. Бах. Все, винесли. Винесли. Тепер в мене вісім банок. Він десь тут сидить. Ага, я знайшов навіть, де він. Тому. Шпянькс. Ні, він не тут, кенти. І це ще не той, на якого я очікував. Це ще не той чел. Фуф. Я думав, це єш. Повезло, що е, то, е, не, типу, що в мене була ульта. Реально дуже повезло. Якщо б не вона, то, скоріш за всього, мені було ГГ. Скоріш за все, що так. М. А з вас лайк за мої старання. Бо я записую кожен день по два відоси. І так, вношу всіх. Майже а, завжди в мене класні відоси. А, так. Оце треба виносить. Оце треба виносить. Дуже швиденько. Так. Не. Не. Мінус, мінус. Так, на. На. І на. Бем, все, виносимо. <clears throat> Нормально виносимо. Ага. <clears throat> Дякую за банку. Так, на, на. Мінус. <clears throat> Дуже мощно виносимо всіх. Всі такі нубасики, вони ще нічого не вміють. І моя ульта ж це найкраща штука. Так, мені здається, я когось тут бачив. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, все, ми винесли. Ми, бордо- типу, ми її просто винищили своїми скидами. Ми як ці. Як дрони-скидчики. Дрони реально працюємо. Так, рерка мені випала. А, так, супер рерка, точніше, бо Так, отут тисяча дев'ятсот, нормально. Так, супер рерка, блін. Ну, окей. Мені там випала фігня. Тоді просто отак, просто. А, мені здається, з епіка, та? Та, з епіка мені випав міфік. То було мощно. Ото реально було мощно. Тому будемо е, намагатися е, цього епіка прокачувати, бо він мені сподобався. Він мені сподобався, тому ми будемо е, його викачувати. Ох ти йо, мартишка, мартишка, мартичка. Так. Ага. Пчу.
Так, все, залутав банку. Тепер оцю. Так, вона буде чекати, поки я розряджу свою всі свої ці штучки. Але я це не буду робити. Так. Оце мощно. Так, бем. Будемо максимально фармити. Ох ти ю. Так, ой-ой-ой. Що тут за танки? Що тут за танки? Так. На. Ель Прімо. Ель Прімо. Так, на. Ага. А Ель Прімо від мене звалив. Вирішив від мене звалить, та? Це мінус. А, і там, скоріш за всього, залишилася Роза. Та, а ні, не Роза. Ти диви. А ти диви. Так. Накидуємо, накидуємо, накидуємо. Жодного разу не попав, жодного разу не попав. Ага. Бемка. Мінус, ще один кіл. Вау. Мощно. Виносимо дуже мощно. Ох ти ю. Скільки ми тут а, повиносили цих місій, по, просто виконуємо місії на три-чотири. Мощно. Плюс дві тисячі п'ятсот. Плюс дві тисячі п'ятсот кінти. Ну, так, рейрка і сто для Бурона. Скільки там Бурон коштує? сто дев'ять гемів. Ого, ну, небагато. Ще небагато. Але і багато. Тобто, гемів мені треба в два рази більше. Або мені треба м- ну, фармити, типу, оці штуки, щоб е, цей. А, щоб відкривати оці карточки, три, треба, типу, виконувати місії, щоб фармити карточки. А, а щоб виконувати місії, вони повинні бути. А, окей. Ну, логічно. Але це трошки складно буде зробити, бо, а, як ви пам'ятаєте, минулого міфіка, забув якого, а, Гріфа, ні, не Гріфа, якогось іншого міфіка а, нещодавно я викачував, і, типу, після тисячі в мене ще не йшли ці місії. Типу, вони гіпер е, сильні були, або ще щось там. Так, валіть всі. Валіть всі, в мене десять банок. Кінти, в мене десять банок. Так, я отут чекаю. А, і отам я чекаю. Так, ага. Тут виграв По. А я йду виносить По. Тактика, тактика. Так, на, на, ага. Блін, я забуваюсь. Я реально забуваю, що в мене отака прикольна ренджа. Типу, там танк, а там не танк. Ні, ну це добре. Хм. Де міг бути мій супротивник? Я знайшов його. Я знайшов нашого супротивника, тому будемо поперед нього накидувати. Так.
М, Бім, упс. Ти помер. Упс. Окей. Ну, що поробиш? Що поробиш? Він сам обрав таке. Міг би дружити зі мною. Показати, що він teammate, типу. Teammate там. Так, у мене карточки ще сюди. Тисяча карточок. Дивіться, в мене Емс зараз прокачується. Е, Де це Емс? Бем. У мене прокачується Емс. А, і прокачується а, оця штука на восьмий level. Тобто, а, в нас дуже добре, бо ми вкачали Емс. Скільки в нас зараз тепер юнітів на дев'я... бравлерів на дев'ятому рангу? Раз, два, три, чотири, п'ять, а, шість. А, ніфіга собі. В нас дуже багато їх. М. Вау, в нас вісімнадцять бравлерів на дев'ятому рангові. Ніфіга собі. На дев'ятому рангові це мощно. На дев'ятому рангові це реально мощно. Тому будемо намагатись прокачати іще, іще, іще. Так, це хто? Ага. А це в нас Пейпер, а це в нас Пейпер. Так, на. Провтикав. Опа, мінус. Все одно мінусанув. Фух, було сильно, було сильно. І, і дуже страшно. Реально було страшно. Я боявся, що я провтикаю. Ну, я ще б трошки і провтикав. Я б ще б трошки реально і провтикав. Так. Бомби. А, бомбардуємо ці штуки всякі. Ой-ой-ой, перша поразка. Перша поразка від нас. Вау. Але все одно нам не пора... Ну, ми все одно не програли. Тому норм. У нас кубаси не забрали. Тому норм. Поїхали далі. Так. А, знову Пейпер? Знову Пейпер. Треба буде битись. Ні, це Емс. Ох, це Емс! Ох ти ю, ох ю, так. На, фуф. Вижив. Вижили. Це було трошки, е, типу, складний заміс такий. Так, не. Так, тут вісім біт, та. вісім бітик, та. Парівіт. Парівет. Тара. Таро. Так, на. На, Тара, на, Тара, ще. Ага. Уху. Уху.
Так, Тара кудись побігла. Це добре. Це добре, що Тара е, кудись побігла. Тому побігли за Тарою. Ага, знайшли Тару. Опа. Так. Так. Треба спіймати два рази. Бам. Все, мінус. У мене три тисячі демеджа, а якщо попадаю. У мене три тисячі демеджа, якщо я попадаю. Веу. Це норм. Треба міняти, я так думаю, мапу, бо в мене почали не виконуватись місії, мені це не подобається. Мені подобається, коли в мене зараз дві тисячі п'ятсот. Після, кож... Після кожної цієї- Після кожної катки в мене дві тисячі цих заходить. Норм. Норм. Ой-ой-ой. Так, на. Гі-гі-гі. Що, не очікували такого? Що, не очікували такого, та? Та? Не. Ні. Так, можемо оце вже а, викидувати. А, оце вже демеджі. Так, не, на і на. Все. А, виконали. Тепер переходимо ми сюди. Так. Бумк, бумк, бумк. Ауч. Дуже боляче. Дуже боляче, якщо чесно. Так, я дуже сильно туплю. Так, на, на, на. І бумк. Бемк. А, мінус ще один е, супротивник. Мощненько. Мощненько. Так, суперерка. Ага, фігня. Фігня, на жаль, фігня. А, так, що в нас ще по місіям ще? Що в нас ще по місіям є? А, так. Давайте подивимося. Місій в нас просто дофігіще. Так. А, яка тут була? Ага. Оце дуо, поїхали. А, дуо чи поїхали на Емс? Поїхали дуо на Емс. Хочу Емс собі м, хоча б протестити Емс. Скоріш за всього, треба було на нім прокачувати на Емс. Але ну що ж поробиш вже? Що поробиш вже все зроб... Е... Все зробили. Так, я сподіваюсь, мій тімейт не, туп... не тупить. Так. Ага, живем. Живем, живем, живем. Так, давай, давай. Опа. Проходим, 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 накидуємо, накидуємо. Забираємо. І можемо розвертатись. Можемо розвертати свої пуколки. Так. А, Япон. Так. Бумк. І на, на, на. Так, допом... допоміг. Допоміг, нормас. Проходимо. У нас п'ять банок. Можемо проходити. У нас вже а, соло. Так.
Оце треба виносити. Бем, все, я двох виніс. Кінти, ми б виграли. А, дуже швиденько так. А, і бас три місії, як я і дуже люблю. Так, давайте забираємо. Ага, фігня. А в мене сушки нема, до речі. О, прикольно. Ну, кінти, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм-канал в описі цього відролика, постав лайк та напишіть коментар, бажано від восьми слів. М, Ну, а дякую вам велике за те, що ви дивитесь. І добавте своїх друзів. Дякую.